Підвищення ефективності сільського господарства – найбільш дієвий спосіб зменшення бідності та боротьби з голодом. Тому його розвиток на селі повинен бути пріоритетним. Звісно, не все вдається одразу.
Наш закарпатський регіон, він же специфічний регіон. У нас немає промислового виробництва, і більшість молодих людей виїжджає за межі області. Це також сповільнює розвиток і сільського господарства.
Проблем у сільському господарстві району сьогодні чимало, вирішити які береться незначна кількість хустян, ентузіастів. Вони власними силами відроджують господарство на селі.
У нас є хороші приватники. Але не можу не сказати, є в нас і фермерські господарства, це люди, які на себе дуже велике взяли, велику ношу, і ну, їх мало.
Відродження господарства не обійшлось без іноземних інвесторів. До прикладу, у Нижньому селищі створили сільськогосподарський кооператив. Спочатку кілька десятків селян, які стали членами кооперативу, мало вірили, що може щось вийти. Проте результати говорять самі за себе.
В нинішній ситуації Нижньоселицький регіон перевершив навіть сподівання, тому що в тому регіоні на даний час ми маємо і молокопереробку, тобто Нижньоселицька сироварня. Ми знайшлися ініціатори і будується забійний пункт відповідно до норм і вимог, які ставляться СОТ.
В районі свого часу провели стовідсоткове розпаювання, однак оформлення земельних ділянок залишається відкритим питанням.
Це треба привести в порядок, і я думаю, що тоді у нас появиться реальний сільгоспвиробник.
Василь Губаль додає, тих, хто хоче займатися сільським господарством, треба підтримувати і інших залучати до співпраці.
Сьогодні дуже багато землі, ви бачите, заростає.
Звичайно, необхідна стовідсоткова державна підтримка. Та чи буде вона, час покаже.
Я не був там.